Отож, всім привіт! Ми продовжуємо записувати наш летсплей по грі Minecraft. І я насправді за ніч встиг забрати з цієї печери всі потрібні мені ресурси. Ну, тут було тільки вугілля. І я перечекав до ранку. І сьогодні підвисає. І сьогодні ми можемо зробити те, що планували вчора, тобто обійти околиці, переглянути околиці і знайти хороше місце, якщо воно тут є, звичайно, для нашого будинку. Чи для нашої бази, чи ну, хто як воліє називати. Але це не так суттєво. Так. Ага, оце вугілля я не забрав. Ну нічого. Зараз ми це виправимо. Ага. Ну, в принципі, місце справді хороше. Ну, воно мені подобається. Немає як такого густого лісу. Є скелі, можна збудувати якийсь навісний будинок або, ну, щось в цьому роді. Поставимо тут факел. Ну і якби приємно, що це не зимовий біом. Не розумів тих людей, які на 1.8 скаржилися на відсутність, чи вірніше на неможливість знайти зимовий біом. Ну, комусь його бракує, комусь він вже набрид. Так. Ну, насправді, таке настирливе добування вугілля буде тільки на перших стадіях гри, тому що все одно дійдеться до того моменту, коли ми будемо його просто пропускати, коли вже будемо мати, ну, маючи вже в скрині кілька його стаків. Так, отож, ідемо, якби ознайомимось з околицями. Оу. І зразу fail. Оригінально. <laughs> Можна на цьому дереві зверху посадити ще одне або збудувати там щось. Але я вже колись збудував будинок на дереві. Насправді, так собі. Нічого цікавого.
Так, тут... Ну, тут так собі. Тут ми точно нічого не будемо будувати внизу. Нас цікавить височина. Хоча... Це вугілля ми потім, якщо нам буде воно потрібно, заберемо. Так, я бачу, до речі, болотний біом. Там далі. І тут доволі глибоко. А немає в дні, на дні, вірніше, якоїсь ущелини. Я колись таку знаходив. Дуже вона красиво виглядає, коли ще знизу підсвічується лавою. Ну, справді, дуже кльовий краєвид. Це ми заберемо. Воно нам знадобиться. Можливо. Хоча я впевнений, що знадобиться. Так, і тебе ми заберемо. Так. Що тут у нас? Поки що нічого цікавого. Вон цей шпиль мені подобається. Але толку з нього взагалі ніякого. Для нас. Та, справді, як вже не однораз казалося на різних летсплеях, і я скажу на цьому, що з версії 1.9 генератор світу став набагато красивішим. Зомбі, я тебе чую. Ага. Поняли? Круто. Я б дуже не хотів, щоб виявилось. Ага. Привіт, зомбі. Цікаво теж так. Я до тебе не дістану. А, пішов. Звідси. Це все? Ні, це не все. Але мені все одно влом шукати, де ви є. Тому живіть собі. Так, що тут у нас? Тут у нас починається ліс. Але такий ліс мені, в принципі, подобається. Вірніше, біом такого лісу. Ну що ж, це місце стає все кращим і кращим, принаймні тут поруч є й дерева. Не треба буде десь далеко бігати за ними. Куда?
Так. Ще кілька епічних краєвидів. І йдемо сюди. Поглянемо на наш шпиль. А може ще трошки сюди пройдемося. Ну ось, там теж. Та я перепрошую, мені довелось на деякий час відірватися. Так. О, чудеса. Вгорі щось цікаве. І тут поруч лава. Я знаю, куди веде цей тунель. А тут що у нас? Тут нічого. Лава теж стікає. Тик-тик-тик. О, красиво. Арка. Ну що ж, я в принципі вже так менш-більш прикидаю, що де має бути. Що де я хочу зробити. Пісок. Арка справді кльова. Інколи дивишся на такі краєвиди, таке враження, що насправді це не витівки генератора, а це нормально не запровантажилися чанки карти. <laughs> Дуже все надто рівно, плоско. Ну, але ми будемо вірити, що все окей, і це насправді <laughs> таки така карта. Глина. Та глини теж дуже багато, справді, в новій версії. І я думаю, що будувати будинок з цегли це вже не модно. Але я, за скільки грав в Minecraft, ще не побудував жодного будинку з цегли. Тому, може, цей будинок буде таки з цегли? Так, стій. Нічого цікавого. Так. Що тепер? Я думаю, ми заберемо наше ліжко. Звідси. Чи не забрати його? А якщо зі мною щось станеться, то я народжусь тут. Та, ми не будемо його забирати.
Чи може там збудувати будинок? А біс його знає. Ну, я думаю, в офлайні ми зможемо, верніше, оберемо собі нормальне місце для старту. Вже сонце сідає. Так. Ні, на що мені це дерево? Так, я, напевно, знову ж таки буду завершувати це відео. Ми виконали завдання на сьогоднішній день. Ми дослідили околиці, місце нашої гри, можливо, на кілька десятків летсплеїв. І наступного разу ми перейдемо вже до безпосереднього будівництва, до початку будівництва нашого будинку. Місце я оберу пізніше, в офлайні. Ну, тому що це насправді така довга процедура обдумування і планування. Все ж від цього залежить. А наразі я всім вам кажу па-па, гарного дня, коментуйте, ставте палець вверх, підписуйтесь. З вами був doctorjuta. До зустрічі.